Вітаю, товариство! Ось наш Renault Grand Scenic уже на Україні. Він вже розмитнений та зареєстрований і вже на українських номерах. Тобто автомобіль в салоні в Бельгії він був куплений 2008 року. Восьмий місяць, восьмим року він був куплений. В Україні він поставився і по техпаспорту стоїть 2007 роком. Тут стоїть 1,5 турбодизель на 78 кВт, шестиступенева коробка передач, 106 кінських сил. Паливна апаратура Siemens. Машина вже на Україні знаходиться приблизно 2-2,5 тижня. За цей час було замінено стойки стабілізатора, поперечні тяги, щоб було зробити гарно розвал, не робився розвал, то треба все було поміняти, резинки, для того, щоб машина могла плавно та спокійно їхати, без всяких грюків, стуків. Також замінено мною новий акумулятор. Починаємо. І так, заднє праве крило. Задні праві дверки. Передні праві дверки. Дах спереду. Крило переднє не має сенсу, воно є пластмасове. Капот. Капот з лівої сторони. Дах, ліва сторона. Передні ліві дверки водійські. Задні ліві дверки пасажира. Заднє ліве крило. І також задня ляда з лівої сторони. Ось. І дах ззаді до завершення. Ось. Автомобіль досить хорошій комплектації. Задні парктроніки, оригінальний фаркоп.
Сенсори доща, світла. Правда, є тільки один ключ-карта. Кондиціонер заправлений і робочий. Якщо когось буде цікавити даний автомобіль, дзвонимо по телефону, питаємося, не встидаємося. Все, дякую за увагу. Буде більше часу і завтра без дощу зроблю вже завидно, щоб показати ті невеличкі дефекти, які де-не-де присутні на автомобілі. Нагадую, що це є п'ятимісна версія. Все, вітання, всіх благ.